Так і як зазвичай, ми оглядаємо партії мої на Lichess. Ці партії були зіграні 3 липня. Починаю, як і зазвичай, з партії Куля, 2 хвилини плюс 1 секунда за хід. Я грав чорними, ми розіграємо дебют. У нас вийшов ферзовий гамбіт. Він тут допускає грубу помилку. І тут перевага вже практично в нього ніяка. І тут в мене навіть вже є перевага, але я її не реалізую, і просто в мені стоїть мат в два ходи. Але він не бачить цього, і знову мат в два ходи. Тут він випускає всю перевагу, тут допускає грубу помилку. Внаслідок сах, допускає сах конем і зіває такий мат. Райан Пенг допустив дві помилки, три грубі помилки, точність 61%. Я за три неточності, 4 грубі помилки, 45 точність відсотків. Я втратив 93 рейтингу. Переходимо вже за кілька секунд до огляду наступної партії. Так, і ось друга партія. Вона також проводилася в форматі куля. Ми розігруємо стандартний дебют. Рокіруємося, я зганяю слона, він розмінюється. Ми допускаємо доволі неточності багато. Тут він допускає неточність, я грубу помилку роблю. Я якби хочу евакуювати короля, але в мене поступово починає все сипатися. Тут я допускаю грубу помилку, внаслідок дозволяю йому залізти ферзею, розмінююся. Тут я думав, що я держуся, що я не програю, але поступово починаю сипатися. Тут я сах роблю, тут я спробую навіть все зробити, але тут я допускаю помилки. Тут він грубу помилку, мені потрібно було просувати далі. Тут я взагалі не розумію, чому я так зіграв погано. Ну, тут він допускає неточність, я допускаю грубу помилку захищаючи. І він неточність, я також неточність, він помилку допускає. Я роблю сах, і в мене доволі погана позиція. І це окончательно мене добиває. І в нього абсолютно виграна позиція. І тут він випускає часткову перевагу, але я також випускаю. І шанси свої. І тут просто мені мат в один хід. Отак я два рази підряд програв. Точність це спемса 85%, 9 неточностей, одна помилка, 2 грубі помилки. Моя точність 80%, 8 неточностей, 2 помилки, 6 грубих помилок. Переходимо за кілька секунд вже до огляду наступної партії.
Ця партія — це просто сок. Дебют розігрується стандартно. Я не міг повірити, як я цю партію виграв. Тут він на мене вже з перших ходів атакує. Я захищаюсь, тут він допускає грубу помилку. Я б'ю коня, думаю, ну так, в нього, ну, в мене зайва фігура, але поступово я це доволі поганий хід. І тут я ще дуже поганий хід роблю. І тут внаслідок він починає мене просто знищувати. Тут в нього вже абсолютно виграна позиція. І тут він мене пресингує, я розумію, що в мене все погано. Тут я питаюся розміняти ферзя. Він правильно все робить, тут я допускаю помилку. Мат в 4 ходи мені стоїть. Він виконує мат. І він просто залишає гру. Так мені стоїть форсований мат в 3 ходи. І він залишає гру. Ну, це неймовірно. Якщо об'єктивно по позиції судити, я програв її. Але оскільки він чомусь вийшов, я переміг технічно. Я допустив 4 неточності, 4 грубі помилки, точність 74%. Він же допустив 2 неточності, 1 груба помилка. І цьому замість того, щоб оформити перемогу, просто вийшов з гри. Переходимо до наступної партії. Так, переходимо до ще однієї партії. Вона гралася в Бліц, ми розіграємо класичний дебют. Тут він вже з перших ходів мене спробує атакувати, але я успішно захищаюся. Тут ми робимо неточності, я рокіровку роблю, він помилку тут робить, я неточність, я також не зовсім. Тут він грубу помилку робить, я вб'ю слона, хоча я не розумів, в цьому його груба помилка. Я забрав пішака, захистив цього, він забрав за мого. І позиція навіть в один момент якраз в нього. Ну і тут він просто зіває мат в 2 ходи. Я роблю перший хід. І тут я думав, що я просто ферзя забираю. Але я забираю туру замість цього. Тут я цього не побачив. І тут я вже не бачу мат в один хід. І я його добиваю таким чином. Переходимо до наступної партії. Так, ось передпослідня партія. Вона гралася в рапід 10 хвилин. Тут ми ходимо, робимо рокіровки, все по класу. Тут ми незвично розмінюємося. Тут я не роблю неточність, він також. Тут є помилку, я роблю. Йому потрібно було сюди ходити конем і нападати на мого, і спробувати розмінювати мого слона. Він замість цього грає отаким чином коня, я б'ю його. Тут допускаю грубу помилку. І в нього вже значна перевага. Я тут хочу знищити цього пішака, внаслідок добиваюся цього, але в нього все одно трошки краще. Але тут я зрівнюю. Тут в нас абсолютно нічия при правильній грі, але ми починаємо допускати помилок. Ми розмінюємося. Тут я віддаю пішака.
Йому потрібно було бити його. Але він чогось захищає його. Я так пользуюся проривом, він зіває мато, такий блискуций. І переходимо до огляду моєї останньої партії. Вона також гралася в рапіди. Так, і ось по останній партії. Ми розігруємо звичний дебют. Розвиваємо фігури. Тут ми міняємося. Ми витрачаємо доволі мало часу, ми швидко ходимо. І тут в нього вже значна перевага. Тут він випускає свою перевагу. Тут ми повторюємо, але я вирішив не йти на нічию. Тут ми знову я як кіт за мискою ферзя гоню. Тут ми незвично міняємося. Тут у нас трошки під кінець партії зсуваємося. В мене, як ви бачите, не найкраща позиція. І тут я ловлю його на такій помилці. Я забираю туру. І ось в цьому секрет. Він просто прокакав туру. І він здався. І моя точність 87%, 7 неточностей, одна груба помилка. Його неточності 2 і 2 грубі помилки. Точність 67%. З вами був ютубер EgorGromov Chess ютубер. До побачення!